Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Всім гарного настрою бажаю, бо нашу зустріч розпочинаю. Рано вранці встало сонце, заглянуло у віконце, ми й до нього потяглися, за промінчики взялися і всі разом розвеселилися. Привітання – це гарне ставлення до іншої людини. Воно робить настрій гарним. Запам'ятовуємо слова вітання. Здорові будьте! Це бажання здоров'я на день. Здоровенькі були! На весь день зі здоров'ям. Моє вам вітання! Це говорить про те, що людину поважають. Вітаю вас! Тобто бажаю добра. Я радий вас бачити. Це коли я вас бачу, то в мене гарний настрій. Я радію. Привітаємося, друзі, ось так. А тепер привітаємось так. Всі махають рукою ось так. Привітаємо всіх ми і так. Помахають долонькою так. Посилаємо цілунок ось так. Це привітання жестами. Покажи настрій героїв на своєму личику. Здивуйся, як кіт, який зустрів їжачка. Насупся, як їжачок, який не знайшов грибок. Зрадій, як сонечко, яке обігріває землю. Розізлись, як вовк, який наздоганяє зайчика. Злякайся, як зайчик, який тікає від вовка. Здивуйся, як бджілка, яка побачила гарну квітку.
Зрадій, як божя корівка, яка побачила подружку бджілку. Казка «Гарний настрій». У прекрасній бабки на ім'я Ле-Ти часто пропадав настрій. Настрій хоч і був добрим, але зовсім не слухався Ле-Ти і вічно кудись зникав. Якось бабка сиділа на квітці і милувалася квітучою галявиною. На сусідній квітці спала гусінь. Вона ліниво розплющила свої очі і побачила Ле-Ти. Як добре, сказала гусінь, давай гратися. Не хочу, відповіла бабка. Я не в настрої. А де він, твій настрій? Здивувалася гусінь. Кудись подівся, неохоче вимовила Ле-Ти і відвернулася. Але гусінь була дуже допитливою і тому почала розпитувати далі. Цікаво, а де він міг подітися? І гусінь піднялась над квіточкою, щоб краще бачити Ле-Ти. Бабка перелетіла від настирної гусені і примостилася на листочку. На ньому так було добре сидіти і чекати, коли повернеться гарний настрій. А настрій і не думав повертатися. Раптом вона почула легкий шурхіт. А я знаю, де твій настрій, заговорив бешкетник вітерець. Де? Покажи. І вітерець підхопив бабку, і вони полетіли над квітучою галявиною. Ну, де, де мій настрій? Хвилювалася Ле-Ти. Хіба ти його не бачиш? Відповідав бешкетник вітерець. Ні, нічого не бачу. А ти дивись краще, відповідав вітерець, і вони мчали далі повз калюжі, дерева, хмари. Де, де мій настрій? Запитувала Ле-Ти. Ну, невже ти його не бачиш? Дивувався вітерець. Ні, я бачу що завгодно, крім мого настрою. Вітерець похитав головою, сумно зітхнув і полетів геть. А Ле-Ти вирішила сама пошукати свій настрій. Вона заглянула під листя, шукала в траві і серед дерев навіть зазирнула в старий черевик, який давно лежав на краю галявини. Але, на жаль, настрою ніде не було. І ось вона побачила старого мудрого равлика. Мені сказав вітерець, що ти шукаєш свій настрій. Ну так, шукаю, сумно зітхнула Ле-Ти. Я тобі допоможу, сказав мудрий равлик. Заплющ очі і згадай, що ти відчувала, коли в тебе був гарний настрій. Ле-Ти заплющила очі, помовчала і сказала: я згадала, мені було добре.
Лети уважно прислухалася до себе і додала: а ще мені стало тепло і спокійно. І вона радісно замахала крильцями. Так ось, сказав мудрий равлик, як ти тільки втратиш гарний настрій, заплющ очі і згадай, який він гарний настрій. Теплий, спокійний, радісний. І гарний настрій неодмінно буде з тобою. З того часу, коли у бабки губився настрій, вона його швиденько знаходила. В собі заплющувала очі і відчувала тепло, спокій, світло, радість. Якщо в тебе буде губитися настрій, ти також спробуй його знайти в собі. У цікаву гру пограємо, правда чи ні, відгадаємо. Кіт весь вечір міцно спав, вдень на хмарку він літав. Це правда чи ні? Ні. Качка на качат кричить, плавати вона їх вчить. Це правда. Так. Довгий хобот має слон. Це у нього мікрофон. Це неправда. Снігом поле замело, красне літечко прийшло. Це правда чи ні? Ні. На варення муха сіла, за хвилинку банку з'їла. Це неправда. Цуцик крутиться кругом, за своїм біжить хвостом. Це правда. В цікаві ігри граємо і який настрій маємо? Веселий чи сумний? Веселий настрій.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ, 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 і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, Крутись.
Друзі, ви вмієте дарувати гарний настрій своїми привітаннями. Розрізняєте, де гарний настрій, а де поганий, і вмієте відобразити його на своїх личках. Радію вам і гарному вашому настрою. І впевнена, якщо загубився настрій, то ви точно знаєте, що його можливо знайти в собі. Гарного вам настрою, друзі! До побачення, до наступної зустрічі!